Але в Україні, якщо ти отримуєш гривню і розраховуєшся гривневою карткою в Європі, то в тебе працюють ліміти.
Дивись, тут ситуація в тому, що це теж якби така, така цікава історія. Тобто українські банки по факту е, випускають всім картки українцям, які є в Європі. Якщо вони тут розраховують, то це виходить, що йде відтік е, безготівкової гривні з країни.
Так.
А наш продукт працює в Європі. Тобто, якщо в тебе є крипта, то ми її тобі в Європі продаємо, е, і ти це євро, йде імпорт готівки в Україну.
Так.
Тобто, навпаки, приток безготівкового, безготівкової валюти в країну.
Угу. Ну, це ти. Є такий момент, ну, в зв'язку з цими лімітами на переведення е, грошей з України в Європу або перевезення. Наприклад, перевезти ти можеш тільки десять тисяч євро готівкою. Вивезти з України ти можеш тільки до п'ятдесяти тисяч гривень в рік, якщо я не помиляюсь.
Ні, ти можеш більше вивозити. В чому проблема? Немає обмежень на вивіз заготівки з країни. Є